Перед Великоднем люди завзято почали готуватися до свят. Готувати смачні страви з великим завзяттям і ентузіазмом взялась і одна жінка.
Як я довго чекала цього свята, всюди поприбирала і наготувала, а завтра щойно прокинусь, піду вітати всіх своїх друзів з Христовим Воскресінням. О, який прекрасний і дивний сьогодні день! Але варто ще раз нагадати собі всі події. А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: усі ви через мене спокусилися ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. А Петро відповів і сказав йому: якби ж усі спокусилися про тебе, я не спокушусь ніколи. Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, що ночі цієї, перш ніж заспіває півень, відрічешся ти від мене тричі. Говорить до нього Петро: коли б навіть умерти з тобою, я не відрічусь від тебе. Так сказали й усі учні. Як я стомилась, тепер можна і поспати.
Жінка, зморившись приготуванням до свят, солодко заснула, і приснився їй дивний сон. Вона ніби перенеслась в епоху життя Ісуса Христа і його учнів у Гефсиманський сад.
Учителю, люди хочуть тебе вбити, але я взяв із собою меча і Сина Божого вбити не дозволю.
Заспокійся, невже мені не пити чаші, що дав нам батько?
Я люблю таких спокійних. Візьміть його, він повинен цю ніч бути у Синедріоні.
Не можуть його отак просто вбити. Піду но я за ним.
І у цей момент жінка прокинулась. Але щойно вона прокинулась, як відразу ж знов заснула. Цього разу вона опинилась в будинку первосвященника.
Моє військо вже давно чатує за тобою, недаремно. Хай свідок розповість нам усе, що знає.
Він обіцяв зруйнувати старий храм і за 3 дні побудувати новий.
Ти хочеш з ним посперечатися?
О, чому він мовчить? Чому?
Ти визнаєш себе?
Мені здається, ти з ним знайомий.
Про що це ти? Я щось не розумію.
Ти визнаєш себе Христом, Сину Божий?
Відтепер побачите Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних.
Правду каже.
Ти що, теж з ним?
Я перший раз про нього чую.
Він Бога зневажив. Для нас свідчень вистачить, виносьте вже вирок.
Та ти один з його учнів і говориш, як учень його.
Присягаю вам, я тільки сьогодні про нього довідався.
Він повинен вмерти.
Заспівав півень. Ісус, якого вели під вартою, проходив повз Петра і дивився йому просто в очі. Але Петро був не в силі знести його погляду і в риданнях, закривши обличчя руками, втік.
Накинули на нього багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку і, впавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузувалися з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття. Виходячи, зустріли чоловіка з Киринеї на ім'я Симон, якого примусили нести його хрест. Коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що в перекладі означає «череповище», дали йому випити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не схотів пити. А ті, які розіп'яли його, кидаючи жереб, поділили його одяг і, посідавши, стерегли його там. Над його головою прибили напис його провини: «Це Ісус, цар юдейський». А ті, хто проходив повз нього, лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого! Якщо ти є син Божий, то зійди з хреста!» Так само й первосвященники з книжниками та старшими, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Він цар ізраїльський, нехай зійде тепер з хреста і повіримо в нього».
Він покладав надію на Бога. Нехай тепер його визволить, якщо хоче, бо він сказав: «Я Божий син». Так само і розбійники, розп'яті з ним, насміхалися з нього. Від 6-ї години по всій землі тривала темрява аж до 9-ї години. А о 9-й годині Ісус скрикнув гучним голосом, кажучи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши це, говорили, що він кличе Іллю. І зараз же один із них, підбігши, взяв губку, наповнив її оцтом, настромив на очерет. Інші ж казали: «Облиш! Подивимося, чи прийде Ілля його спасати». Ісус же, знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє згори додолу. Земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися. Багато тіл померлих святих устали і, вийшовши з гробів після його воскресіння, ввійшли до святого міста і явилися багатьом. А сотник і ті, які з ним стерегли Ісуса, побачивши землетрус і те, що сталося, дуже злякалися й говорили: «Справді, він був Божий син».
Учителю двох синів моїх. Не могло бути кращого прикладу для них, ніж твоє милосердя. Я вічно пам'ятатиму про тебе.
Він доброю людиною був, як я довго страждала, і лише він зміг мене звільнити від всіх бісів. Я чула, що він син Божий, тоді навіщо він дозволив простим людям себе убити?
Ти тепер мертвий, а я тебе зрадив. І моя душа тепер заплямована. О, якби я міг зараз в тебе попросити прощення, та чи би простив би ти мені?
Чому ви Христа розіп'яли? Я ж його так полюбила, ну як, ніяк не впізнали в ньому Божого Сина. Чому ви Христа розіп'яли? Він не просто людина, ну як не впізнали в ньому Божого Сина.
Їм з неба дитя, а вони йому вінця. Їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров.
По закінченню суботи Марія Магдалина і Марія Яковлева і Соломія купили аромати, щоб йти помазати його. І дуже рано, у перший день тижня, прийшли до гробу при сході сонця, говорячи між собою: «Хто відвалить нам камінь від дверей гробу?» І, глянувши, побачили, що камінь відвалений, а він був дуже великий. І, увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидить на правій стороні, убраного в білий одяг, і жахнулись.
Не лякайтеся, чого ви шукаєте Ісуса серед мертвих? Він воскрес, а вам Він повелів: ідіть і звістіть усім його учням.
О благословіння всіх нас, Господь Ісус Христос воскрес!
І, вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом і радістю великою побігли сповістити учням Його. Коли ж йшли вони сповістити учням Його, Ісус зустрів їх і сказав: «Радуйтесь!» І вони, приступивши, схопились за ноги Його і поклонились Йому.
Чи любиш ти мене, Петро?
Так, ти знаєш.
Паси вівці мої. Симоне, син Йонин, чи любиш ти мене?
Так, люблю.
Паси вівці мої. Любиш мене, Петро, більше, ніж всі вони. Любиш мене, любиш мене, Петро. Давай все забудемо ми, серце своє заспокій. Любиш мене, любиш мене, Петро.
Ти знаєш, що я люблю, серце моє з тобою, а раптом це сон, я, може, забувся і сплю. Не вірю своїм очам, я бачу тебе наяву, і знову з тобою тебе я колись люблю.
На цих чудесних словах жінка прокинулась.
Який прекрасний дивний сон! Я в ньому впізнала себе. Ісус помер і викупив всі мої гріхи. Він подарував всім людям прощення у великому і святому Воскресінні.
Чому ти ще досі не віриш, якого чекаєш Месію? Ну скільки ще будеш на людство безсиле складати серця надії?
Ірод, Пилат і Варава, життя їх було в руках Божих, та вони думали сліпо, що вічну любов Христом переможуть.
Їм з неба дитя, а вони йому Він взяв їм з неба любов, а вони пролили кров, а вони пролили кров, але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ, але любов, що на хресті, була вищою, була вищою, любов, що на хресті, була сильнішою, за сильнішою, любов, що на хресті, не вмирала ні на мить, бо любов, що на хресті, у собі помістила весь світ, що на хресті, у собі помістила весь світ.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!